Повітряні сили України за цю ніч знищили шістнадцять із двадцяти восьми крилатих ракет. Ворог також випустив вісім зенітних ракет по Дніпропетровській і Запорізькій області. Про це повідомили у телеграмі Повітряних сил Збройних сил України. Детальніше про загрозу з повітря будемо говорити далі. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Юрію, чи можете нам розповісти детальніше про цю нічну атаку ворога, які цілі перед собою він ставив, куди цілив?
Ну, детальніше я вам нічого вже не розповім, ніж ви знаєте, ну, але поговорити про це можна. Куди цілить ворог, ми теж розуміємо. Його цікавлять об'єкти інфраструктури. Бачите, підприємства атакуються, тобто ворог е, хоче знищити економіку. Е, часто е, руйнують, е, вони б'ють по, е, як по інфраструктурних об'єктах, можуть бути також е, під загрозою і військові деякі об'єкти. От, власне, ну, ну, і забули ми з вами нагадати ще при портову, портову нашу інфраструктуру, яку ворог намагається знищити, щоб позбавити Україну можливості експорту зерна, ну і взагалі виходу в світовий океан. Атака, в принципі, ця нічим не відрізняється від інших. Це те, що ворог робить завжди, атакує ракетами різних типів, повітряного, морського базування, з різних аеродромів авіація там завдає ударів, тобто піднімається з різних, виходить у район рубіж пуску ракет. Це сталося з району Каспійського моря. одинадцять літаків Ту дев'яносто п'ять завдали ударів Х, ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. І з фрегата чотири калібра на додачу теж полетіло по території нашої держави. Ракети як особливість, так, що сьогодні відмічають, що змінюють маршрут слідування, змінюють курс постійно, навіть не встигаєш інколи на телеграмі, от черговий в нас офіцер, який чергує, не? Поки пишеш повідомлення, ракета вже летить в інший бік, доводиться змінювати, тому просимо з розуміння відносити, що поки повідомлення доходить вже до вас, ви читаєте десь в додатках, люди ж слідкують за інформацією, хочуть вберегти себе та рідних, і інформація швидко змінюється. Ворог це робить навмисно для того, щоб заплутати нашу протиповітряну оборону, щоб прораховувати якісь нові маршрути, щоб уникнути потрапляння в зону ураження нашої протиповітряної оборони і щоб якомога більше ракет долетіло до своїх повітряних, до, до своїх цілей, які ворог намітив. Так роблять з ракетами, так роблять з шахедами, зрештою вони, тому тут нічого дивного немає. Ну, ще хотів би сказати, що ну, багато вже пишуть так, десь там хтось написав, десь в телеграмах, так, Наймасованіша атака. Ну, ну бачили і більші, правда ж? Бачили і Львівщина бачила, і так далі. Тому навряд чи можна назвати двадцять вісім ракет, чотири з яких, до речі, Х двадцять два, які полетіли по Донеччині. Ну, плюс там ще трьохсотки були, чотирьохсотки, це вже як балістику їх використали. А так, з двадцяти чотирьох збито шістнадцять ракет, тих, що ми могли, зрештою, збити звичайними засобами протиповітряної оборони. Це чотири ракети «Калібр» і двадцять ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, от, власне, такі результати сьогодні. Ну, можна теж відзначити, робота протиповітряної оборони пройшла доволі успішно. Це результат, хотілося б і до ста відсотків доводити, як це було вчора, зокрема, і збитий гелікоптер. Ну, на жаль, бачите, не завжди вдається проводити сто відсотків результат. Ну, будемо до цього йти і прагнути отримати більше озброєння від наших західних партнерів.
Пане Юрію, а як зараз повітряні сили Збройних сил України оцінюють ракетний потенціал ворога? А чого нам очікувати з приходом осені і зими?
Ми не очікуємо, ми готуємося. Нам потрібно посилюватися без варіантів. Ворог не буде, не виключається, звичайно, плани ворога далі нашу паливно-енергетичний сектор турбувати, тому ми мусимо посилюватись, і ми, і енергетики, я думаю, теж до того готуються, ну і громадяни подбали теж про певну свою безпеку і так далі. Тому е, тут без варіантів ворог продовжує виготовляти ракети різних типів. Маємо на увазі ті, що виготовляють, це високоточні далекобійні, починаючи з кінжалів, закінчуючи калібрами і тими, що сьогодні повітряного базування Х сто один. Плюс він має радянський арсенал ще ракет, ті ж самі Х двадцять два, які вони теж регулярно застосовують, але у них дальність менша, до шістсот кілометрів. Ну, плюс літак не наближається, то можна врахувати десь там чотириста п'ятсот. Ну, не забуваємо, що є ще ракети Х тридцять два у них на озброєнні, ті, що модернізовані Х двадцять два. Тому нам потрібно готуватись, посилюватись, продовжувати наш рух до літака еф шістнадцять. Тут, як би там не було, припиняти цю роботу на всіх фронтах не потрібно. Ми вже вийшли на, так, на таку пряму, коли вже пілоти вже мають вирушити нарешті на перенавчання на цей літак. І тоді трошки все буде по-іншому, я думаю. Тоді ми зможемо за допомогою цього винищувача переламати хід цієї війни і деокупувати наші території.
Пане Юрію, ви вже згадали про стовідсоткову, про стовідсоткове збиття ракет і шахедів вчора на півдні України. Ми говорили вчора також в ефірі з Наталією Гуменюк про це, і вона нам розповіла, що окупанти використали хвилю шахедів, запустили ракети і знову хвилю шахедів. Чи можна зрозуміти загалом, яку тактику зараз використовує ворог, ворог у повітрі, чи взагалі якісь простежуються схожі, схожі дії?
Ну, тактика, тактичні прийоми, називайте як хочете. Ну, тут е, тут просте рішення, то як військо, військ, війна – це військова гра, так? Хто кого перехитрить, хто веде в оману, хто завдасть удару, хто той переможе. Хто виявиться спритнішим, кого буде більше засобів. От таким чином противник, ну, планує, так, удар. Думає, як би це зробити хитріше, як би це зробити вправніше, які засоби застосувати. От вони собі комбінують. Так роблять, так. Застосували ми засоби по шахедах, потім летять ракети, теж застосували засоби. Вони, можливо, під час вже третьої хвилі роблять якусь, якесь коригування. От тут все залежить від того, що вони собі там напланували в стратегічному якомусь там задумі і так далі, чи в тактичному.
Ви згадували про телеграм-канал Повітряних сил Збройних сил України, за яким ми теж стежимо, і я зустрічав там таке повідомлення «імітаційні пуски крилатих ракет». Що таке імітаційні пуски, як, як це розуміти?
По-разу, по, по-різному їх називають, там хибні цілі, фаль, фаль, фальш-цілі і так далі. Ну, кожен по-своєму називає. Ну, тут українська мова багата на такі от звороти. Я хочу сказати, що ну, є просто, щоб для розуміння, що таке фальш-цілі чи хибні цілі. Це може бути як фізичний засіб, як повітряна куля, безпілотник якийсь дешевий, так, який не шкода відправити, щоб його знищили там і витрапили на нього ракету. Чи це може бути ракета, та ж сама Х п'ятдесят п'ять, яку використовують як пустишку. Далі це може бути електронна ціль, тобто постановники перешкод є, тобто засоби радіоелектронної боротьби противника, які можуть робити електронний імпульс, радіоімпульс, який впливає на роботу, ну, тобто який бачать наші радіолокаційні станції як повітряну ціль з швидкістю, там, з висотою, з параметрами польоту. Це, власне, може бути і така ціль. Це вже ворог робить не вперше, і наші органи управління про це знають. Тому, якщо бачите повідомлення, що, що є ціль, а потім бачите, що хтось там каже, а ні, її не було, там, щось вони там не знають, знають. Ну, знаєте, ми ризикувати не будемо, ми повідомимо і оголосимо там тривогу. А потім розберемося, була хибна ціль чи ні.
Пане Юрію, які аеродроми зараз найчастіше використовують росіяни для атак на Україну і наскільки активно вони використовують повітряний простір Білорусі?
Ну, я б не сказав, що зараз так активно є потреба їм використовувати повітряний простір цієї держави, тому що атаки безпосередньо здійснюються, ви бачите, з східного напрямку, з акваторії морів. На даний момент в повітряному просторі Білорусі, зараз дивлюсь прямо наживо, не спостерігається повітряних цілей російських. Є в нас чотири повітряні цілі вночі, це у нас Курська область і вище. Ну, далі, безумовно, Херсонщина, ну, Херсонщина мається на увазі русло Дніпра, там безпілотників часто багато на південному напрямку, акваторія Чорного, Азовського моря постійно, постійно там знаходяться як винищувачі, так і літаки Іл двадцять два ретранслятор, так і літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Тактична авіація її видно менше, мається на увазі тактична та що ж фронтова, скажімо, Су двадцять п'ять і вертольоти, такі як Ка п'ятдесят два, якими противник атакує, їх, ну, фактично ніколи не видно на радіолокаційній установці, притискається дуже-дуже низько до землі, що унеможливлює їх виявлення системи. От в тому і є, от, власне, така от загроза. Саме тому нам потрібен що? еф шістнадцять, для того, щоб ефективно боротися із такими типами цілей.
І ще одне запитання, пане Юрію. Ви дуже влучно сказали, що потрібно нам не чекати, а готуватися. А до чого готуватися, до чого готуються Повітряні сили України наступного тижня з огляду на любов росіян до різних визначних дат? У нас наступного тижня День прапора, День Незалежності. До чого готуватися?
Ну, можу лише повторитися. Готуватися, берегти себе та своїх рідних, дотримуватися рекомендацій військових, дотримуватися рекомендацій органів місцевої влади. Нам готуватись треба до, ну, часи в нас важкі загалом, так? Але готуватися все ж таки до свята треба, ну, мати гарний настрій, не падати духом, тому що, ну, я думаю, що ніхто не, не сумнівається в тому, що Україна переможе. І День Незалежності – це той день, який треба, потрібно сьогодні сприймати по-особливому, тому що ми цю перемогу, цю незалежність, ми її виборюємо в важких боях, в важких боях. Слава всім захисникам, які це роблять сьогодні на передовій.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за інформацію. Це був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.